Давайте, я покажу. Дивіться, дивіться, що показує. Я покажу людям, а, як виховував Совєтський Союз. Дивіться, вона ще мене нахер послала. Оце я так ще культурно. Дивіться цю морду, увеличте, дивіться. Дивіться, що твориться. Господи, помоги. Давайте, давайте, Боже, вас узнає світ. Ви же ж просто знаєте, знаменитость Житомира. Значить, змушена знову прикріпити те відео про ту бабку, яка вихована в Совєтському Союзі. Да, буду так і казати, я теж в Совєтському Союзі вихована, але не так. Е, значить, дивіться, розказую, як це все було і що було, щоб мене тут не осуждали. Значить, в двох словах, як так сказати, я, значить, що зробила? Хотіла записати відео, це моє лічне, е, значить, особиста справа. Там неважливо, ролики, там будь-що. І тут іде така бабка, і собачка в неї біжить. Ця собачка, я могла ж теж набрехати, сказати, що вона вже прям перекинула мені відео. Я таки встановила відео записати, але ні, вона пробігла близько біля відео, і я подумала, ну могла ж і перекинути, що бабка йде, як будто це не, не собачка. І сказала: заберіть, будь ласка, собаку і водіть її на поводку. Е, навіть не встигла нічого пояснити, як вона почала мені, так і каже, пошла ти на. І потім вона почала оце далі, є продовження, яке я зловила, вирішила зловити, хай, думаю, люди подивляться, але люди ненормальні у нас, вони ж осуждають, є такі часто нормальних людей, а ненормальних вони взагалі захищають. А в чому суть? Е, Кожна людина повинна знати, що є світофор зелений, красний, е, жовтий, що кожна мама повинна держати свою дитину за руку, кожну собаку, породиста вона, не породиста, повинні люди прив'язувати і взагалі все робити так, що якщо ти йдеш з чимось чи з кимось, воно не повинно нікому заважати по кругу навколо руху людям або відпочивати, або якось взагалі е, знаходитись десь. І хай от тапками попробують мене закидати. Я вам чесно кажу, да, я виставлю це відео ще на YouTube, хай подивляться, може там ще буде більше переглядів, ніж тисяча, чи скільки, я не знаю, ще перегляне. Я пояснила дійсно, що на все є закони. Нічого собі, якщо ми маємо право робити, що хочеш. Я свою собаку, я чесно скажу, мене теж не породиста і неважливо, мала чи... І, розумієте, загриз, е, ну, в общем, чуть не загриз мою собаку. Я була на поводку вела особисто. Е, от. А він, він цей, ця, цей чоловік, він вибачався переді мною, нормально оказався. Він каже: Боже, вибачте, я думав, так, от я теж хочу, щоб прогулявся мій собака нормально. Отак на поводку і все. І різні, я вам скажу, є бабки. Дуже є хороші бабки. Нещодавно ось спілкувалася з бабкою, <coughs> вона мені все розказала, і про війну одну, і про всю другу, яку вона переживає. І така посміхається.
Тупо на людях зганяє зло реально. І з-за цього це саме ця причина. Вона була не впевнена в дитинстві, не могла слова відкрити ротяку свою. А людям зараз вона весь, все своє зло, все. с- Тому не засуджуйте, якщо ви не знаєте, не розумієте, як ді- і як.